Я вітаю вас, Терези! Зараз для вас зробимо прогноз астрологічний на серпень двадцять п'ятого року. Я Алла Бережна, астропсихолог, люблю дуже свою професію, люблю допомагати людям. І якщо у вас є така необхідність, будь ласка, звертайтесь, будемо розбирати всі ваші питання. А зараз прогноз. Серпень. Більш-менш спокійний буде місяць. У нас деякі події навіть будуть трошки гальмуватися, тому що багато планет у нас іде ретроградно. Зараз і Плутон ретроградний, Сатурн, Нептун. Дуже сильні планети, вони йдуть в зворотньому русі. І Меркурій у нас ще ретроградний буде до одинадцятого серпня. Далі вже піде прямо, трошки буде легше. І давайте почнемо з того, що важливо дуже сьомого серпня у нас Марс переходить у знак Терези, у ваш знак, тобто до вас у перший дім. Про що це? Це про велику активність. Марс у нас дає результативність, дає досягнення. Дуже активна така дієва планета, вогняна, вона завжди хоче сяяти, завжди хоче щось робити, їй не до відпочинку. І от до вас у перший дім. Тобто буде у вас багато власної ініціативи, багато вогню всередині вас. І є така надія, що більш-менш збалансуються войовничі стани, тому що Терези все-таки ваш знак, він більш про справедливість, більш про баланс, рівновагу. І поки там буде Марс перебувати, деякий час можуть всі такі енергії войовничі стихати, тобто збалансовуватися. А для вас особисто, Терези, це знову ж таки про вашу проявленість, про якісь зміни, про вашу харизму, про е, вашу таку наполегливість щось робити, щось нове починати, щось якось включатися в це життя, е, мріяти, досягати вже можна, але починати щось нове краще, звісно, після одинадцятого серпня, коли Меркурій піде прямо вже. А що ще? Можуть бути зміни у вас якісь у е, партнерстві, тому що перший і сьомий дім, вони якби пов'язані один з одним, а Марс у першому можете бути дещо конфліктні, якісь трошки, можливо, навіть агресивні, це якщо в мінусі, якщо ви не знаєте, що з цією енергією такою сильною робити, то можете агресувати, звісно, на партнерів, на колег, на, у стосунках в мінусі. Якщо в плюсі, це активні ваші стосунки, активні ваші якісь розмови, можливо, вияснення якихось ситуацій, тобто активні якісь дії, і вони будуть дуже ефективними. Також може цей транзит вплинути на вас особисто, на вашу зовнішність, на те, як ви виглядаєте. Ви будете виглядати більш ефектно, більш привабливо, більш яскраво, тому що це Марс, він піддасть вам там такого енергії. А далі у нас повня відбудеться у знаку Водолій, а для вас це буде п'ятий дім. дев'ятого серпня у нас відбудеться повня. І повня – це про висвітлення, це також про розкриття, про якесь завершення, про якесь уже порозуміння. А п'ятий дім – це також дім коханих, дім романтики, дім також творчих процесів. Тобто в цей час, особливо коли Марс зайде в перший і там буде повня по п'ятому, найкраще цей час використати для того, щоб проявити власну ініціативу, показати творчість, розкрити свої таланти, якось активно провести цей час, але в добрих емоціях, в позитивних, тому що п'ятий дім у нас про емоції, а вони, як ми знаємо, можуть бути різні, можуть бути негативні, можуть бути позитивні. Тобто ваша задача спланувати своє життя на найближчий час і використати цю енергію для того, щоб досягти все-таки чогось, щоб якось реалізацію знайти цій енергії. Тобто розкривайте свої таланти, знаходьте свої власні хобі, розвивайте їх, проявляйте ініціативу. Повня у п'ятому – це ще може бути про діток. Можливо, будете піклуватись багато за дітками. А може і народиться хтось у вашій сім'ї, буде поповнення, або будете планувати діток. Або, звісно, що ще може бути, це також, напевно, мінусові стани, або, як ви вже самі вважаєте, ви можете позбавити себе якихось аб'юзивних стосунків, якоїсь залежного кохання якогось, якісь токсичні романи, які вас виснажують, також можуть закінчитися. І далі у нас, коли вже Меркурій піде прямо, це буде одинадцятого серпня, а він у нас по Леву ходить ретроградно. І для вас це одинадцятий дім Терези, і там у вас були якісь затримки у стосунках, із, у великих колективах, із великою кількістю людей. Тобто одинадцятий дім – це також про творчу проявленість, але уже у соціумі, у великих колективах. Можливо, щось у вас не ладилось там в організації якихось свят, ви не могли це зробити, або не могли взагалі організувати якісь події, якісь заходи, не могли зібрати людей, щось зупинялося, щось не виходило, якісь документи у вас не проходили, якась інформація неправдива надходила, тобто могли бути конфлікти у великих колективах, непорозуміння з однодумцями могли бути до одинадцятого серпня, це ще може бути. Потім вже піде все на лад, стане більш-менш все зрозуміло. Знову ж таки, можна вже запускати нові проекти, творчі або інші, ставити нову мету собі, мати дуже високу надію, тому що це все про одинадцятий дім, спілкуватися з друзями, нові ідеї якби Промовляти, говорити про них, думати про них, можливо, втілювати вже нові проєкти, якісь стартапи, можливо, запускати якісь онлайн там або курси, або щось таке, що несе інформацію. Дуже цікаво. Соцмережі можете використовувати, можете створити свій блог або там телеграм-канал. Це дуже гарний час, щоб туди підключилось якомога більше людей. І потім у нас ще також буде такий дуже значущий момент, це буде вже дванадцятого серпня, Венера у нас поєднується з Юпітером. Це дві планети про щастя. Юпітер – це про щирість, це про розвиток, це про знання також, це про розширення, про масштабування. А Венера у нас взагалі планета щастя. Щастя, гармонії, балансу, рівноваги і такого відчуття безпеки. У вас це все буде відбуватися в десятому домі, в домі кар'єри. Тобто у вас, бачите, поєднання в цьому місяці, великі колективи, кар'єра, професійна діяльність, проявлення себе як творчої людини. І вже можна запускати якісь нові проєкти, нові ідеї, щось втілювати у своє життя. І все у вас добре вийде, а особливо у кар'єрі. Якщо ви навіть не хочете щось своє власне запускати, а ви працюєте на когось, десятий дім – це також дасть вам зріст, дасть вам таку авторитетність, тому що це там Юпітер. Тобто вас будуть чути, до вас будуть дослухатися, ваша думка буде дуже важлива і вам самим буде дуже приємно. І може за це ви отримаєте більше коштів, тому що і Венера, і Юпітер у нас відповідає за розширення також і цінностей. Можуть вас підвищити, можете змінити свою діяльність, може бути збільшення клієнтів, якщо ви самі на себе працюєте. І тут добре використовувати якусь красу, естетику, тому що це Венера, це про красу. Якщо ви жінка, користуйтесь своєю жіночністю, жіночою красою, шармом. І це буде вам давати розвиток і розширення, і прибутки. Якщо ви чоловіки, користуйтесь своїм шармом, зможете все одно бути гарним, привабливим, сяяти у колективі, там, де ви працюєте, там, де ваша професія, де ви е, статус свій маєте, і от там буде багато розвитку, багато позитивної дуже енергії. А ще у нас сонце, воно продовжує йти по знаку Лев. До двадцять другого серпня сонце курсує Левом, і це для вас знову ж таки одинадцятий дім, тобто дуже багато енергії у сферах професійної діяльності, колективи, однодумці, нові ідеї, нові проекти. Там, ну, прямо розвиток, там прямо розширення, там дуже багато активної такої енергії, сонячної. І те, що Марс заходить в ваш перший дім, тут про активність саме вас. Дуже такий активний місяць, використовуйте це для себе, терези, щоб досягти якихось успіхів.
А двадцять другого у нас сонце вже перейде в Діву, і для вас це буде дванадцятий дім. І двадцять третього там воно поєднається з, з місяцем, і в нас буде молодик. Завжди, коли сонце поєднується з місяцем, вони дають молодик. Новий місяць народжується поряд із сонечком. І от це у вас відбудеться знову ж таки у вашому дванадцятому домі. Тут також про якісь досягання, що ви вже чогось досягли, ви вже бачите реаліз-, реалізацію своїх планів, ви вже бачите результати своєї діяльності. Ви вже можете е, якби навіть відпочити, тому що дванадцятий дім – це про завершення, це про те, щоб побути навіть наодинці, про щось подумати, про себе, заглибитися, небажання з кимось спілкуватися, але це сонце, це про яскравість. Тобто, можливо, у вас в ці моменти будуть проявлення якоїсь інтуїції, ви щось будете відчувати більше, ніж завжди. Якісь думки будуть приходити. Також ви можете направити тут свою енергію на зцілення себе або своїх близьких, допомагати комусь, або допомогти собі вилікувати. Якщо ви, наприклад, якась була хвороба, ви мо-, хвороба, ви можете одужати в цей час. Або можете якісь документи отримати. Тут про результат, вже про результат діяльності, досягнення якогось, якоїсь своєї мети. Можливо, ви хотіли попасти там, наприклад, на прийом до держслужбовців, довго не попадали. І на кінець то це все у вас може вийти, тому що в дванадцятому домі всі авторитети, всі такі закриті структури, такі незрозумілі, куди складно нам добратися. І тут також можуть бути результати у вас. І ще у нас двадцять п'ятого серпня Венера із раку вийде і перейде у знак Лев, знову ж таки до вас в одинадцятий дім. Там, де великі проекти, там, де реалізація і Венера. Це щось про красу. Я би сказала, тут багато енергії пов'язаної із Венерою, з красою, і збільшенням доходу, щось е, стосовно жіночності, краси, естетики, е, якогось такого кохання. Можете зустріти і кохання, до речі, у великих колективах, якщо ви, наприклад, в пошуках своєї другої половинки. Це дуже гарний час серед однодумців, серед друзів. Можете знайти своє кохання. Тут багато також показників на те, що ви прямо будете відчувати оце таке внутрішнє щастя. Такі стани дуже приємні. Вам ще Венера також може дати і творчість через також красу. Наприклад, ви дизайнер або ви митець. Також дуже гарні підходячі такі моменти. Можливо, ви захочете запуски, запускати там жіночі кола. Тобто тут щось про жіночність, про красу і про великий колектив. Можете також благодійністю займатися, волонтерством. Це також одинадцятий дім, тобто енергії у вас дуже багато. Всю основну я вам розповіла, Терези. Дякую, що ви мене слухали. Підписуйтесь на мій канал, приходьте в Телеграм, будемо там спілкуватися. І до зустрічі!